Свій виступ з роботи слідчого апарату прокуратури Дніпропетровської області. У першому півріччі поточного року слідчим управлінням прокуратури області закінчено 328 кримінальних проваджень, з яких до суду направлено 36 обвинувальних актів. Значну слідчу та процесуальну роботу проведено щодо розслідування кримінальних проваджень про злочини проти учасників мирних акцій протесту. Так, до суду направлено 6 обвинувальних актів відносно 8 осіб, у тому числі двох високопосадовців обласного рівня. Це заступник голови облради та заступник голови облдержадміністрації. Про тих осіб, яким раніше повідомлялось про підозру, вже засоби масової інформації інформувались. Я хочу розповісти про останні події, останні результати розслідування, які має обласна прокуратура. Це кримінальне провадження за фактами підроблення протоколів про адміністративні правопорушення, які складалися відносно учасників автомайдану. Так, на початку січня 2014 року до Державтоінспекції Дніпропетровської області надійшли рапорти працівників ДАІ з Київської області. Як ви знаєте, у Межигір'ї складалися такі рапорти про нібито невиконання учасниками автомайдану вимоги про зупинку. Так ось, слідством було встановлено, що в обласному ДАІ, коли ці рапорти надійшли, відбулася невелика нарада, на якій начальник одного з відділів обласного ДАІ, на якому було доручено це питання, надавав незаконні вказівки щодо складання протоколів про адміністративне правопорушення підлеглими працівниками. Один з працівників ДАІ категорично відмовився це зробити. За результатами цієї наради ряд протоколів таки було складено і направлено до суду. Так ось, цинізм цієї ситуації полягає у тому, що 5 протоколів було складено від імені саме того працівника ДАІ, який відмовився їх складати. Слідство довго не могло встановити, ким виконано, ким підроблено ці 5 протоколів. Розширювали коло підозрюваних осіб, але однак встановити це змогли лише на минулому тижні, коли суцільним порядком почали вивчати матеріали адмінпрактики в обласному ДАІ. І тоді знайшли адміністративні матеріали, які складені почерком, схожим на той почерк, який міститься у цих 5 протоколах. Експертиза також підтвердила категорично, що всі 5 протоколів складені працівником міського управління ДАІ Як почерк, так і в одному випадку навіть підпис, бо прізвища цих працівників, які відмовився складати протоколи та який їх фактично склав від його імені, вони збігаються, початок прізвища, і він майже автоматично розписався фактично своїм підписом у цьому протоколі. На даний час, на минулому тижні, начальнику відділу обласного ДАІ повідомлено про підозру за втручання в діяльність правоохоронного органу, тобто за ці незаконні вказівки за статтею 343 Кримінального кодексу України, та працівнику ДАІ, який підробив ці 5 протоколів, повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею 366 Кримінального кодексу України, це службове підроблення. В даний час ці кримінальне провадження перебуває на стадії завершення і наступного тижня воно піде до суду. Окрім того, на минулому тижні направлено обвинувальний акт ще відносно одного працівника ДАІ в Кривому Розі, який на виконання таких незаконних вказівок також свідомо склав завідомо неправдивий протокол. Окрім того, усього слідчими прокуратури до кримінальної відповідальності у цьому році притягнуто 17 працівників органів внутрішніх справ, одного працівника прокуратури, одного суддю, 5 працівників податкової служби, двох працівників пенітенціарної системи і, як я вказував раніше, заступника голови обласної ради, заступника голови облдержадміністрації. Щодо протидії корупції та організованій злочинності. У першому півріччі поточного року правоохоронцями області направлено до суду 124 протоколи про вчинення корупційних правопорушень. Прокурорами до суду направлено 105 протоколів про вчинення адміністративних корупційних правопорушень, органами СБУ 16 та МВС 3. Це найкращий показник по державі. Наша робота позитивно оцінювалася Генеральною прокуратурою як по кількісним показникам, так і по напрацюванням по окремим видам правопорушень, зокрема подарункам. До суду направлено 77 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про корупційні злочини. Це також найкращий показник серед усіх областей держави. Більшість корупційних правопорушень виявлено у бюджетній сфері, сфері земельних відносин, освіті та транспорту. Що стосується фактів хабарництва, то таких кримінальних проваджень, обвинувальних актів до суду направлено 43. Розмір найбільшої неправомірної вигоди склав 90 тисяч гривень. Це начальник управління Верхньодніпровської районної державної адміністрації. Однак ми на досягнутому не зупиняємося і, як ви знаєте, лише упродовж тижня при одержанні неправомірної вигоди затримано начальника відділу кадрів політехнічного коледжу у Кривому Розі, сума 300 доларів США за сприяння у прийнятті до навчального закладу.
Начальника відділу Державної ветеринарної лікарні Дніпропетровського району 4 тисячі гривень за видачу дозвільних документів, слідчого Дніпропетровського міського управління міліції за видачу документів про відсутність судимості 10 тисяч гривень та начальника факультету Дніпропетровського університету внутрішніх справ за сприяння за вступ до навчального закладу. Сума одержаних коштів складає 2 тисячі доларів США. Правоохоронними органами області у першому півріччі 2015 року виявлено 5 організованих злочинних груп, до складу яких входили 19 осіб. В даний час судом, наприклад, слухається кримінальне провадження стосовно начальника управління внутрішньої політики Дніпропетровської міської ради та його підлеглих за фактами розкрадання бюджетних коштів на загальну суму 1 300 тисяч гривень. Також у червні до суду скеровано обвинувальний акт відносно членів організованої злочинної групи, які упродовж 2014-2015 років виготовляли в місті Кривий Ріг контрафактну лікеро-горілчану продукцію без відповідних дозвільних документів з недоброякісної сировини. У мене все, дякую.